Всім привіт! Вирішила я цесарят уже випустити до дорослих цесарок. Ось так в них відбувається знайомство. Поки що спостерігають один за одним. Але агресії я не бачу. Бо коли сюди буває вскочить курча, то цесарки нападають на курчат. А ось цесарята спокійно, без всяких нападів, цікавляться, придивляються, але не нападають. От цесар дивиться, ось підходить. Ану, ідіть, ану, ідіть, ідіть, киш, киш, киш. Давайте, давайте. Тут їм багато місця буде. І вже хай ростуть, звикаються. Зараз попробую їх туди відігнати поближче. Хай знайомляться. Давай, давай, киш, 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 киш. Киш, киш, киш. Та вони ж не трогають, тільки підходять. А кури якогось жука знайшли і ганяють з тим жуком. Бігають, бігають. Ще я випустила бентамок підросших в загон, там де дорослі бентамки. Але бентамки ж такі, така птиця, що зразу в них агресія. Нападають на малих. Ну, я думаю, вони теж привикнуть. Зараз підемо до бентамок, тут вони хай знайомляться, на сонечко гріються. Прийдемо пізніше до них. Ось мої бентамочки маленькі скучкувалися тут в кутку. Серед них є там два звичайних курчатки, чорненьке і біленьке. Погано видно, зараз так через забор.
Але ці молоді півники завжди проявляють агресію до новеньких. Нічого з цим не поробиш. А там, де були бентамки і цесарята, я зараз хочу винести з брудера малих курчат і малих цесарят. А, і каченя ж теж доганяє. Вредні які. Ну, нічого, звикнуться. Треба вже привикати. Побачимо. До вечора хай побігають, а вночі взагалі буде добре, переночують і на ранок рідні всі будуть. Підемо виносити малечу на вулицю. Випускаю цесарят, їх тут 13. І хочу показати курчаток, яких по 5 пальчиків. Ось це одне біленьке таке. Он те коричневе. Ось. Зараз ще тут є в мене темніше, ось воно теж 5 пальчиків, ось таке. І пір'я якесь в нього таке цікаве. Ось. Що воно за курча? Таке якесь пір'я, не пір'я. Ще в мене повинно бути чорне. Он щас. Ось це воно, у нього взагалі такі лаписька ось в штанях. 5 пальців, ось такі крила. Цікаве. А це вже, мабуть, решта бентамки залишились. Так. Да, це теж бентамка. Це бентамка. І це бентамка. І ще одне в мене ж сидить, що йому клювика пошкодили. Ось, я думаю, їм тут буде набагато краще, ніж у брудері. Кругом тут закрили плівкою, щоб їм не задував вітер. А так хай собі он дружаться з цими старшими. Їх тут троє вроді залишилося. Я теж надіялася, що вони будуть з чубами. Ну, побачимо, що буде. Вон таке щось похоже на чуб є, але не дуже.
Тут більше місця, все-таки сонечко є, а не лампочка. Хай підростають на волі, на свіжому повітрі. Ну, не геть на волі, в закритому пространстві, але ж свіже повітря, сонечко — це є на користь курчаткам. Ось так підемо подивимося, що наші старші цесарки там роблять. Звільнила брудер для моїх індичаток. Вони сидять. Дала їм яєчко з деревієм, звичайний корм сухий і водичка з медом. Дякую всім за поради, які мені писали. Вони мені знадобляться, бо я в індиках ноль. Не розбираюсь. Ось так вони їдять яєчко. Ось цих четверо більш-менш. Оте себе дуже погано почуває. І одне сьогодні зранку я забрала, було неживе. Ну, я так і думала, що всі по-любому не виживуть. Вигляд у них був теж такий трішки сумненький. Ну, оці наче четверо себе почувають добре. Не знаю, у мене ще була така думка замовити яйця, але я думаю, що це вже пізно для індиків. Я не встигну їх виростити до холодів. Це я так думаю. Хто цим займається, підкажіть, будь ласка, чи варто мені такий експеримент робити, чи не варто. Чи встигнуть вони вирости, чи не встигнуть. Мені якби і ці виросли, було б добре. Ось ці четверо прям такі живчики. А там у мене он сидить маленький комочок, вилупилась бентаменя сьогодні. Але ж, що ж, є, то й добре, хай вигрівається. Там ще я бачила 4 яєчка під бентамкою.
Буде ще чотири. Ще ж забула сьогодні з Реміком поздороватися. Де Ремік? Реміку, здоровайся, давай. Да, да. Лапи мокрі. Лапи мокрі. Візьму, візьму, підемо на вуличку. Він так проситься. Проситься погулять. А мені нема коли. Да, піду кабачка тобі вирву. Насипала перепілочкам. Жують, клюють. Не жують, а клюють. Якась пухлинка на голові. Це ж, мабуть, ці перепели хватають тут так за голову перепілок, нащіпують, а потім всякі такі неприємності. Зараз, Ремі, зараз підемо гуляти. Підемо зараз. Ой, прийдеться взяти, вивезти гуляти. Так, ідемо ми з Ремі на вуличку. Ремі, не викручуйся. Да, бо уроню тебе. Одною рукою несу, одною рукою телефон. <laughs> Зараз покажу, як він в мене тут висить. Ось. <laughs> Упадеш. Так, пішли. Все. Виходимо і можеш йти, ой, гуляти. Ось так. Не знаю, що там вийшло. Вибачаюсь, якщо закрила камеру, бо неудобно. Пішли. Давай, давай, біжи. Іди сюди, ні, не йди туди. Ремі, пошли. Ремі, пошли, кажу. Іди сюди. Ох, це топінамбур, це все. Пішов цесарок. Ой, не цесарок, а бентамок лякать. Зараз покажу з тої сторони. Ремі, йди сюди. Вертайся. Пошли. Давай, пошли, пошли. Реміку, пошли. Пошли. Давай, гуляй. Тільки не в гарбузи.
Іди сюди. Не трогай гарбуза. Іди сюди. Гарбузи не треба. Паразитина. Да? Пішли. Пішли. Тут іди гуляй. Іди гуляй. Не укай. Це ми з ним так гуляємо. Зараз він наскубається травички всякої. І підемо назад в сарайчик. У нас тут малинка достигає. Така чорненька малинка. Ремі, ти малинку їси, да? Ну куди? Не тікай далеко. Всього потрошки. І календула, і якісь квіточки, і смородинка. Іди сюди. Портулак їсть. Любить гуляти, але нема коли його сильно надовго випускати. Він у нас такий один ручний. Давай, давай, не надо мені. Не надо. Підлазить під мене. Він це може під мене підлізти, ще й вщипнути. Ремі. Таке він не кусає, як, ну, щоб укусити, він прищіпує. Ну, це неприємно. Я так трішки його <laughs> сторонюся, тому що він буває і за ногу, і так підлізе під низ, може цапнути. Да? А. Жук, жук, іди сюди. Поскакав. Ось так уже виросли бігуну шипуни. Вони вже в розмір як шипуни мої старі. Такі гарненькі. Вон ті в шапочках двоє. Так їх видно. Ось такі вони вже великі. Воно є цей квазімода. Я його так називаю, квазімода. З кривою шиєю він так вилупився з інкубатора. Ось він.
Теж він виріс, але ось так от він ходить боком. Шипуни в інкубаторі мені не сподобались. Саме найкраще, коли лупляться під качкою. Бо з інкубатора вони якісь неправильні. Ну що то за каченя? Жах. Ось це квазімода такий вилупився. І ще є теж шипун, але з кривим клювом. Ну, такий трішки викривлений. Он він. Оно він. Оце він. Трішки він набік у нього йде. Не сильно це видно, але такий він трішки перекошений. Оце шипуни з інкубатора. З-під качки дуже гарні лупляться, але я їх всіх продала. Собі я не залишала. Я залишу собі старих. Вітер сьогодні неприємний. Звісно, якщо мене погано чутно, вибачаюсь. Багато не буду залишати. Хочу залишити собі ж цих червоних. Ось вони зараз линяють, такі вони, вигляд у них не геть гарний. Качур взагалі якийсь змарнілий такий, і колір у нього не яскравий, як був. Був такий рижий, гарний. А це зараз непонятно, що з ним, поки не перелиняє. Ось таке. Це його три, і там дві качечки, і одна сидить. Сидить там в гнізді. Не видно, мабуть, там сидить. Під нею п'ятеро яєць вона собі знесла, надумала і сіло. Так що з молодих шипунів там серед оцих всіх, там, не знаю, п'ятеро вроді. П'ятеро чи шестеро їх і все. Більше не хочу. Попробуємо в цьому році оцих бігуна шипунів залишити. І побачимо, який вихід буде, тушка, яка буде гарна чи ні. Ой, двері закрилися. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Ну, може, і не коротеньке. Дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар, буде мені приємно. Всім гарного дня. Всім пока-пока.